Жіночий одяг зима сорту Крем плюс Екстра. Ціна п'ять і п'ять євро за кілограм. В лоті знаходиться двадцять кілограм. Зараз покажу наповнення цього лотика. Ось такі брендові штани від Adidas. Розмір емочка. Вони йдуть оригінальні.
Світерок у розмірі пише L.
Ось так вони виглядають. Гарний такий трикотаж.
Світшотик бренду Hugo.
Так, наступне.
Ось така моделька.
Зараз
Далі легесенька жилеточка.
такий світрик. Розмір емочка. Досить такі легенькі, тоненькі.
Легесенький ще один світшотик.
Я б сказала, що не емочка, а есочка.
В розмірі L.
Наступна ось така кофточка.
Ось такий крутезний світшотик.
Розмір Елька. Такий гарний матеріал, гарно тягнеться. Наступне, що ми бачимо, ось така курточка з капюшончиком.
Спортивного плану ось така ветровочка. Це йде від ейч енд ем в розмірі S.
Розмір не бачимо, напевно, теж еска.
Теплесенький кардиганчик жіночий з поясочком.
Ще бачимо ось такий светрик Тейлювел, розмір емочка, дуже гарна така в'язка.
Далі світерочок в розмірі М. Далі ось такого плану. Це йде в розмірі L.
Наступне, що ми бачимо, знову ж таки рожевий світер.
Спідничка.
Ось так на спинці зроблено, тут перед. Розмір, напевно, ем ель. Наступне ось такий бордового кольору, така тунічка, ось так буде виглядати.
Ще один світшотик, це вже такий легесенький, однотонний, пише в розмірі S.
Розмір теж М.
Гарні.
Наступне ось такі спортивні штанішки Terra Nova, розмір S.
Крутезні, сильні і модні.
Ось так вони виглядають.
Наступне крутезні штаненька, дивіться, це, до речі, Levi's.
Ще бачимо ось такий синій насичений колір, светрик.
Штанішки від Levi's.
Має ось таку стоєчку.
Дуже класна моделька, пише розмір тридцять.
Дуже класний, розмір есочка. Наступне, що у нас попадається, ось таке платтячко вільветове, такий молочний шоколад.
Далі це у нас ідуть ось такі чорні. Це, до речі, Марко Поло. Ось така моделька.
Розмір, ну, я так думаю, Елька, ікс елька.
Далі ще одні джинсики. Це теж, до речі, від Levi's.
Ще що бачимо тут?
Розмір двадцять дев'ять.
Ось така штучка, кофточка, тобто, можна сказати, сведрик, дуже малесенький.
Дуже крутезні штанішки. Дуже класні.
Ось так воно виглядає.
Далі ось така кофточка.
Наступне, що ми бачимо,
Так, ще одні джинси.
ось таку теж без рукавів кофточку в формі гольфика, теж розмір есочка, маленький.
Ще одна пара джинсів світленьких таких. Це у нас Zara.
Наступна ось така кофта бордова, розмір Елька.
Моделька.
Ще в нас тут є ось такі джинси скіні.
Така теплесенька жилеточка.
Наступне, що у нас попадається, піджачок. Ось такий маленький.
Так, далі. Ось Кофточка. І у нас твидова спідничка.
Наступне, що ще бачимо, ось такі,
Це у нас був костюмчик.
ось така тунічка молочного кольору.
Наступне лосіни жіночі.
Дуже класний розмір, теж еска.
Далі ще одна ось така кофточка у корячку класна.
Ще в нас попадається ось такий насичений колір. Кофточка така оверсайз з глибоким декольте, дуже класно виглядає.
Це у нас знову ж таки ось така жилеточка. Жіноча спідничка.
Наступне, що бачимо, ось таку кофту.
Ось така теплесенька, класна, таким об'ємним великим капюшончиком.
Ось так воно виглядає.
У нас тут буквально залишається ще трішечки речей.
Наступне ось така олив, темно-оливкового кольору, теж світер, теж маленький розмір.
Сорочка, далі спідничка,
Ще в нас попадається ось така
штанішки,
кофточка з капюшончиком. Вона йде така, йде оверсайз, розмір Елька.
кофточка
Наступне, що бачимо в цьому лоті, ось таку легеньку флісову кофточку від Папаї, розмір М.
і ось така шубка. Ось така шубка, вона йде у нас під поясочком. І це був жіночий одяг, сорт Крем плюс екстра, двадцять кілограмів, за ціною п'ять з половиною євро за кілограм.
Дуже класний принт, стильна досить. Наступне, що в нас ще знаходиться, ось така кофточка. Ще бачимо ось таку тунічку. Теж розмір маленький, рукавчик укорочений. Наступне ось такі лосіни, вони гарно тянуться, розмір есочка. Наступне ось такий світер на гудзичках. Ще бачимо ось такий світер. Ззаді на спинці є ось такий розріз. Дуже класно, з люрексною ниткою. Наступний ось такий сірий, плетений, з зеленими рукавчиками, досить тепленький. Ще бачимо тут ось такі штанішки.
А наразі проект, що розвивається за шаленою швидкістю, за півтора роки дует зміг сформувати навколо себе величезну аудиторію шанувальників, фіксувати протести матчі був презентований на багатьох майданчиках, і один з найбільших – це Атлас Юнайтед, який пройшов дві тисячі двадцять четвертого та цього року.
Ось такі. Наступна моделька з цього лота ось така тунічка чорного кольору, досить така тоненька плетіння. Розмір емочка. Ще ось такі штани від Stradivarius.
Ну але головне, ось музиканти роблять крутезний звук, і цей трек просто обожнюю.
Розмір сорок другий. Ось так вони виглядають.
Він, як знаєте, він не тільки виносить мозок, він а, адресує і до Elephant of the Girl та вісім.
Шкіра, але така матова. Наступне ось така гірчичного кольору кофточка.
От послухайте це.
Розмір емочка, гарно тягнеться. Ще у нас попадається тут ось така тунічка від Shein. Дуже класно, такого сіро-синього кольору.
Одеса Кот, Triple Thistle та Хлопець Артерія.
Наступне ось таке плаття. Ось так воно виглядає. Ззаді на спинці є замочок середньої довжини. Так, наступне, що бачимо, знову ж таки плаття. Ось таке есочка. Ось так воно виглядає. Наступне ось такий тепленький світер. Оверсайз іде, така моделька.
Ще бачимо ось така тунічка. Ось так вона виглядає, до неї є пасочок. Ось так виглядає розмір, розмір ел ікс ел. Ще в нас тут попадаються ось такі спортивні штанішки сірого кольору, розмір L. Наступна ось така рожева кофточка, дуже класна, стильна. Ось так, бачите, на спинці, ось так вперед, дуже класно. Наступне ось такий білосніжний светрик. Ось так він виглядає, подовжений. Ще в нас знаходиться ось така кофточка, розмір ел ем. Наступна, знову ж таки, футболка на довгий рукав, розмір пише ікс ель, думаю, трішки менший L. Наступне ось така спортивна класна кофточка з капюшоном, розмір S. Дуже гарний трикотаж там. Наступне, що ми ще бачимо, ось така спідниця білосніжна, досить тепленька, в формі олівчика середньої такої довжини. Наступне ось такий піджачок, досить тепленький, розмір ікс ес на гудзичках. Ще в нас тут знаходяться спортивні штани, розмір L від ейч енд ем, досить такі тепленькі, на байці. Ще в нас попадається ось такі шкіряні штани великого розміру, ел ікс ел. Наступна ось така оливкова кофточка.
Що може бути прекрасніше за літній проїзд автомобілем?
Ось так виглядає з таким глибоким декольте.
Тільки поїздка у кросовері Toyota Corolla Cross.
Ще ось така
Практичний, комфортний, сімейний Toyota Corolla Cross – це ощадливий гібрид п'ятого покоління з сучасною мультимедіа.
кофточка Джорджі, така пасочок, футболка на довгий рукав. Наступне ось такі вільветові штани оливкового кольору, розмір маленький, йдуть новесенькі з етикеточкою, розмір тридцять шість.
Цього літа придбай вигідно авто в наявності у офіційного дилера Toyota. Детальніше на сайті Toyota точка ю а. Замовляй охорону житла чи бізнесу на Олімп крапка ком крапка ю а.
Ще бачимо ось таку тоненьку кофту, светрик на гудзичках, розмір L, ззаді ось так білосніжний.
Охорона і безпека – це Олімп. Ще один привід приїхати в Метро. Знижка до сорока відсотків на увесь асортимент продукції марки Альпро. Обирайте улюблені йогурти, десерти чи напої зі знижками з дванадцятого по вісімнадцяте серпня.
Ще в нас попадається ось така сірого кольору кофта, емочка розмір, дуже тонесенька і легенька.
А картка Метро в чи додатку за дві хвилини. Деталі на Метро точка ю а. Слідкуй за здоров'ям в клініках Oxford Medical.
Наступне, що бачимо, ось таку курточку, розмір емочка, така бомберка, трішки подовжена вона.
Комплексне обстеження в онкології, урології, кардіології, гастроентерології, а також сучасна діагностика, стоматологія, косметологія та репродуктологія. Oxford Medical.
Наступне ось такі джинси, так вони виглядають.
Здоров'я в безпеці. чотири сорок сорок.
Ще у нас попадається ось така курточка бежевого кольору, розмір емочка.
Усі діти талановиті, але українські діти ще й справжні титани. На їх долю випало чимало випробувань, але попри все, вони займаються музикою, створюють гурти і збирають кошти на кісткові імпланти для наших захисників.
Наступні ось такі чорні шкіряні, тобто штани джинсові чорного кольору, скіні.
п'ятнадцятого серпня, вісімнадцята нуль нуль.
Ще ось такі шортики балонові, утеплені, розмір маленький.
Дитяча шапка за участі джазового пауер-тріо «Шеф-Бенд» і лютих рокерів Metal Boys.
І
п'ятнадцятого серпня, вісімнадцята нуль нуль.
ось таке платтячко знаходиться.
Петерс Клаб.
Ось так воно виглядає.
Дитяча шапка з дорослою музикою.
Ззаді йде на замочку.
Вхід вільний, звук живий.
І останнє, що в цьому лоті знаходиться, ось такі штани джинсові Левіс
Кинути на шапку віртуально можна просто зараз на сайті фонду «Свої».
Вмієш круто продавати?
повишеної талії, дуже гарний фасончик.
Будеш круто заробляти!
Ось так на вигляд.
Запрошує до потужної команди.